Представьтесь, пожалуйста, как вас правильно процитировать.
Андрій Антонюк, заступник голови громадської ради при КМДА, чесний член правління ВГО Українська таксомоторна асоціація.
Розкажіть, будь ласка, багато хто каже, що ось ці нелегальні сервери, да, які вилучали, знову повернули. Чому, на вашу думку?
Ну, всю інформацію, якою ми оперуємо, розумієте, у перевізників є цей портал taxoport, да, де є блоги, відкриті і так далі. Коли їх вилучили, да, детально була описана ситуація, що вони були вилучені на підставі рішення суду, тобто ж на це підстави були певно там вагомі. Вилучалися там з таких моментів, де храняться сервера багатьох компаній, які виняти не так просто. Тобто підстави законні були. Я сам був дуже здивований, коли через 3-4 дні серед тих же перевізників на тих же форумах пішла інформація, що ми всі отримали повідомлення, що всі сервера повернуті. З такого-то дня всі сервера знаходяться вже за кордоном, тому робота системи буде протягом неділі встановлена і все запрацює так, як воно було раніше. Тобто, якщо говорити коротше, то ми маємо таку, напевно, ситуацію, да, що були підстави, з'явилися інтереси і маємо те, що ми маємо. Я думаю, що це питання повинно бути до тих, хто...
А хто вилучав? Це була міліція просто? Чи хто?
Ну, згідно тої інформації, яка була ОБЕП, в засобах ЗМІ, то працівники, по-моєму, ОБЕП. І самі перевізники, тому що вони були на тому підприємстві, теж говорили, що були працівники правоохоронних органів.
Тобто міністерство наше має, в принципі, відати, що там відбулося, да?
Я думаю, да, що це, якщо ви задасте питання, ви там отримаєте більш детальну відповідь. Ми оперуємо тими фактами, які є на форумах самих таксомоторних перевізників.
Скільки планується грошей в бюджет покласти після реформування цієї галузі? Як ви думаєте?
Ну, ви розумієте, я говорю, ми наводили приклад на прес-конференції, да, що сьогодні в місяць приблизно тільки в Києві 12 мільйонів гривень при тому обороті сьогодні падає в кармани тіньових ділків. В цю ж систему серверу обміну. І тому, розумієте, я думаю, що при легальному секторі такі гроші всі будуть потрапляти мінімум в бюджет. Це той мінімум, який сьогодні є. Хоча тіньовий візник, тіньовий посередник сьогодні говорить, що ти не плати державі там 600 гривень, ти заплати мені 200 або 300, розумієте? І ця така сума сьогодні приблизно еквівалентна 12 мільйонів. Тому що я думаю, що це десятки мільйонів гривень. Це тільки в київський місцевий бюджет. В масштабах країни ми рахували, що якщо б всі стали працювати легально і заплатили ці податки, які сьогодні є, вони, ще раз знову ж таки, невеликі, працювати легальним стати просто і вигідно, то збитки держави приблизно 1,5 мільярди гривень на рік. І тому ми також дивні, ми вже звертаємо увагу і держави, там, засобів масової інформації, 20-мільярдний ринок, 95% знаходиться в тіні. Вже нікому не потрібні кошти. Розумієте, ми можемо шукати там 100 мільйонів гривень, там якихось там допомог. У нас під Під ногами, да, валяються мільярди, внутрішній потенціал держави, який ніхто не хоче використати, навести елементарний порядок. Тому ми привертаємо увагу сьогоднішньої події громадськості для того, щоб підтримали цю просто ініціативу.
Коли законопроект ви подасте на розгляд і, на вашу думку, коли його можуть прийняти? Чи приймуть взагалі, чи будуть лобісти якісь, які не дозволять цього?
Значить, дивіться, у нас проект готовий відсотків на 90. Да. Зараз за підтримки Федерації роботодавців, за допомогою їхніх юристів, ми ще раз його детально опрацюємо. Вони пообіцяли нам підтримку, що зможемо організувати представників міністерств відомств профільних, да, пройти попереднє тестування цього законопроекту і погодження, да, щоб вислухати думки там, Міністерства фінансів України, там, Міністерства економіки, Міністерства юстиції, щоб він получився збалансований, щоб не вийшла така ситуація, як було з проектом Міністерства інфраструктури, коли ми попереджали, що він не може пройти погодження, тому що він, ну, там є дуже багато помилок і дуже багато ідей, але які не можуть бути реалізовані в законному полі. Нас слухали, але не чули, розумієте. Тому законопроект, який всі чекали, мав би бути прийнятий до євро, до сих пір не пройшов погодження профільних міністерств і відомств. Щоб такого не сталося, ми хочемо чітко це зважити. Я думаю, після євро одразу ми публічно подамо цей законопроект до Кабінету міністрів України, зробимо про це повідомлення в ЗМІ і чітко представимо сам текст законопроекту.
Дякую.